Масова різанина в різдвяну ніч на Одещині в селі Комишівка. Люди знайшли зарізаними трьох чоловіків та жінку. Сліди боротьби свідчили, що люди намагалися сховатися від різника в підвалі, але той не пожалів нікого. За тривогу підняли всіх поліцейських Ізмаїльського району і за кілька годин підозрюваного таки затримали. Що спонукало його до жорстких убивств, знає Сергій Осадчук.
Ты с ними выпивал там?
Да.
Топором бил кого?
Да, одного человека.
А всех остальных ножом?
Да.
З часу різанини минуло лише кілька годин, але усі подробиці копам 29-річний чоловік розповідає абсолютно спокійно. Його односельці шоковані. Кажуть, коли селом прокотилися чутки про чотирьох вбитих, ніхто й подумати не міг на свого. Гадали, у Комишівці з'явився заїжджий маніяк.
Ну, откуда взялись это кровопийцы, мы не знаем. Все боятся, все закрываются. Другой иномарка такой придет, начнет убивать кого-то еще.
Тіла трьох загиблих чоловіків і жінки знайшов Дмитро Мунтян, який зайшов навідати родича.
Зашли, думали, что все спят, но они были мертвые. Но я обнаружил одного в погребе и понял, что все. Потому что были конфликты там, и дядя не отвечал на телефон.
За тривогою підняли усіх поліцейських. На місце злочину прибули навіть кінологи з собаками. За кілька годин різника знайшли у родичів в Ізмаїлі за 30 кілометрів від села.
Для розкриття цього зухвалого злочину особовий склад Ізмаїльського відділу поліції був піднят по тривозі. Протягом декілька годин встановлена та затримана особа, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні вбивства чотирьох мешканців.
Затриманий розповів, прийшов до сусіда за дружиною. Вона випивала там разом з трьома чоловіками. Коли почав з'ясовувати стосунки, господар пригрозив йому сокирою, тому він і побіг додому за ножем. Дід Василь, який втратив у різанині свого сина, досі не може повірити в таку жорстокість односельця.
Они пили, гуляли, все вот эти четверо. И этот пришел, наверное, так, мне кажется, пришел на почве ревности. И те, как защитить это самое, ее, а тот, наверное, четверо, чтобы... Я не представляю, один четверых убивать — это монстр.
Люди кажуть, 42-річний чоловік, в будинку якого сталася різанина, жив один. Його дружина, яка поїхала в Італію на заробітки, забрала до себе дітей. В цій хаті постійно відбувалися гучні застілля із сварками та чварами. Тому впевнені, вбивство сталося не лише через ревнощі, а й на ґрунті алкоголю. Нині підозрюваному у вбивстві чотирьох людей загрожує довічне ув'язнення. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Спецкор, 2+2.